Старі контейнери для сміття відслужили свій термін, баки важко відкриваються, деякі взагалі без кришок, що загрожує антисанітарією, скаржаться полтавці. Люди переконані, їх давно вже час оновити.
Баки потрібно змінювати час від часу, вони вже досить старі.
Во-первых, у них немає щільності. Тут, значить, почали збиратися ворони, які тут просто їх стаями цілий, цілий ранок, вони ви- ви- викрива- ви- викидають оце все сміття, і все воно тут же ж валяється і має абсолютно неприглядний вигляд.
Збільшити їх треба. Половина кришок не діє. То е, кришка, то е, ножка е, отпала і так далі, і тому подібне. І е, важко їх е, виповнювати.
Нові пластикові контейнери для сміття вже на території комунального підприємства К Т П шістнадцять двадцять вісім та готові до відправки в місто. Вони легкі, зносостійкі, герметичні, відкриваються та закриваються без зусиль, говорить начальник відділу експлуатації комунального підприємства К Т П шістнадцять двадцять вісім Петро Бедах.
Чого вибрали пластикові і Б У? Питання в тім, що в нас в місті Полтаві пластикових в наявності зовсім немає, а це практично облегшена по вазі і по, як кажуть, по зручності ними користуватися. Ці легко відкриваються і, як кажуть, в санобробітку також набагато краще.
Полімерна тара не іржавіє, такі контейнери не гниють та відповідають європейським стандартам. Завдяки гладкій поверхні стін їх легко спустошувати. Серед переваг цих резервуарів і те, що вони втричі дешевші, ніж металеві. Один металевий бак коштує двадцять чотири тисячі гривень, а пластиковий – вісім, каже начальник відділу експлуатації К Т П шістнадцять двадцять вісім Петро Бедах.
На сьогоднішній день перша партія прийшло двісті вісім контейнерів, а в майбутньому там близько шестисот.
Розпочали заміну з історичного центру Полтави. Встановили вісім пластикових контейнерів за адресами Соборний майдан п'ятнадцять та Соборний майдан десять. Це лише початок, говорять працівники К Т П шістнадцять двадцять вісім. Додають, поступово протягом місяця оновлять баки і в інших мікрорайонах міста. Сьогодні в обласному центрі встановлено дві тисячі шістдесят вісім контейнерів. З них заміні підлягають сімдесят відсотків.